Еклезіястова, 10 розділ. Мертві мухи псують та зашумовують оливу мироварника. Так само трохи глупоти псує мудрість та славу. Серце мудрого тягне праворуч, а серце безумного ліворуч. Коли нерозумний і прямою дорогою йде, кому серця бракує, і всім він говорить, що він нерозумний. Коли гнів володаря стане на тебе, не лишай свого місця, бо лагідність доводить до прощення навіть великих провин. Є зло, що я бачив під сонцем, мов помилка, що повстає від володаря. На великих висотах глупота буває пославлена, а багаті сидять у низині. Я бачив на конях рабів, князі ж пішки ходили, немов ті раби. Хто яму копає, той в неї впаде, а хто валить мура, того гадина вкусить. Хто зносить каміння, пораниться ним, хто дрова рубає, загороджений ними. Як залізо ступіє, і хтось леза не вигострить, той мусить напружити свою силу та мудрість зарадить йому. Коли вкусить гадюка перед закляттям, тоді ворожбит непотрібний. Слова з уст премудрого милість, а губи безумного нищать його. Початок слів його уст – глупота, а кінець його уст – зле шаленство. Нерозумний говорить багато, та не знає людина, що буде. А що буде по ньому, хто скаже йому? Втомляє безумного праця його, бо не знає й дороги до міста. Горе краю тобі, коли цар твій хлопчина, а владики твої спозаранку їдять. Щасливий ти краю, коли син шляхетний у тебе царем, а владики твої своєчасно їдять, як ті мужі, а не як п'яниці. Від лінощів валиться стеля, а з опущення рук тече дах. Гостину справляють для радощів, і вином веселиться життя, а за срібло все це можна мати. Навіть у думці своїй не злослов на царя, і в спальні своїй не кляни багача. Небесний бо птах віднесе твою мову, а крилатий розкаже про слово твоє.